Друзі, Бог призвав нас проповідувати Євангеліє по всьому світу, тоді як Він буде підкріплювати цю проповідь своїми чудесами, ознаками і зціленнями. І коли ми сіємо з вами гроші в проповідь Євангелія, то тоді дивіться, що відбувається. Це Євангеліє від Луки, 6 розділ, 38 вірш. Ісус каже: давайте, і дасться вам міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється і вам. Друзі, нам повинно вірити в те, що Ісус Христос, коли був на кресті, зубожів, щоб ми стали багатими через Його вбогість. Так написано у другому посланні до Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. І нам треба розмірковувати над цим, коли ж він там був бідним, а мені належить процвітання, виповнення всіх моїх потреб, коли я віддав своє життя Христу, коли я сію гроші в проповідь Євангелія, то тоді мені належить величезний, величезний врожай. Друзі, ми віримо, що Бог дає велику надміру рясноти кожному, хто сіє гроші в проповідь Євангелія. І ми дуже вдячні всім партнерам і спонсорам цього служіння, бо не тільки ми проповідуємо Євангеліє, ви стоїте тут разом з нами і проповідуєте по всьому світу. І ви отримуєте врожай. Коли ви будете цього разу сіяти гроші в це служіння, повторюйте: я люблю Бога, я сію гроші в проповідь Євангелія. І я вірю, Господи, що Ти і виповниш все, що сказано про мій багатий рясний врожай у Слові Твоєму. Прямо зараз, Боже, поблагослови кожного даятеля, кожного партнера, кожного, хто сіє гроші в це служіння. Ми покладаємо кров Ісуса Христа на вас. Ми проголошуємо Божий захист, ми проголошуємо Боже зцілення на вас, на ваші тіла, на ваші сім'ї, на ваші робочі місця, на ваші оселі. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо неочікувані фінансові благословіння. Ми проголошуємо, що Ісус Христос виповнить всяку вашу потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Якщо наше служіння благословляє вас, то спитайте у Духа Святого, що вам посіяти в це служіння, і зробіть це. А як це зробити? В описі під відео. Будьте процвітаючі!